Дмитро сидів біля вікна старої бібліотеки, коли це сталося. Навколо нього шелестіли сторінки книжок, хтось тихо кашляв, хтось стукав пальцями по клавіатурі ноутбука. Звичайний вівторок, звичайні люди, звичайне життя. Але щось усередині нього раптом зупинилося, наче серце пропустило удар. Він дивився на жінку навпроти, яка швидко гортала глянцевий журнал, і раптом побачив не її усмішку, а порожнечу за нею. Він побачив, як її пальці тремтять, коли вона перегортає сторінку з весільними сукнями. Він відчув тягар її самотності, хоча вона сиділа в оточенні людей. Ніхто інший цього не помічав. Студенти навколо продовжували конспектувати лекції, пенсіонер у куточку читав газету, бібліотекарка штампувала формуляри. Але Дмитро бачив іще один шар реальності, який існував паралельно з видимим світом. Він бачив, як хлопець у навушниках втікає від власних думок у музику, як дівчина з ідеальним макіяжем ховає за ним страх бути непоміченою, як літня жінка перечитує той самий абзац утретє, бо не може зосередитися через біль втрати. Це був не дар ясновидіння, не містична здатність, це було прокляття усвідомленості. Дмитро не міг просто читати книжку, не помічаючи, що автор втікав від депресії в слова. Він не міг просто пити каву з колегами, не відчуваючи всю фальш їхніх компліментів. Він не міг дивитися новини, не бачачи маніпуляцій за кожним заголовком. Інші люди жили на поверхні, ковзали по ній легко, як камінці, які кидають рикошетом. А він тонув. Занурювався глибше з кожним роком, з кожною розмовою, з кожною спробою пояснити те, що бачить. Чому він такий? Чому не може просто насолоджуватись серіалом, не аналізуючи мотивації персонажів? Чому не може підтримати легку розмову про погоду, коли всередині бушує буря екзистенційних питань? Чому відчуває себе інопланетянином серед свого власного виду? Дмитро не знав тоді, що десь у Швейцарії більше століття тому один чоловік уже знайшов відповіді на ці питання. Чоловік, який сам пройшов через це пекло усвідомленості і повернувся, щоб розповісти іншим. Чоловік, який зрозумів, що бути глибоким мислителем – це не хвороба, а ініціація. Його звали Карл Густав Юнг. У той вівторок у бібліотеці Дмитро ще не читав Юнга. Він ще не знав про колективне несвідоме, про архетипи, про індивідуацію. Він просто сидів і відчував цю нестерпну важкість бачити більше, ніж інші. Відчував, як його власна свідомість стає тягарем, а не даром. Він закрив книжку, яку намагався читати останні півгодини, так і не просунувшись далі третьої сторінки.
Подивився у вікно на людей, що поспішали вулицею. Кожен із них ніс свою історію, свій біль, свою невисловлену правду, але більшість навчилися не дивитися на це занадто пристально. Більшість вибрали комфорт несвідомості. А Дмитро не міг. Це і є початок шляху глибокого мислителя. Не момент осяяння, а момент важкого усвідомлення. Усвідомлення того, що ти бачиш те, що інші не бачать. Відчуваєш те, що інші заглушили. Запитуєш те, про що інші домовилися мовчати. Можливо, ти впізнаєш себе в цій історії. Можливо, ти теж сидів колись у бібліотеці, кав'ярні чи паркі і раптом відчув цю дивну відстань між собою і рештою світу. Можливо, ти теж думав, що з тобою щось не так, що ти занадто складний, занадто чутливий, занадто все. Але що, якщо це не вада? Що, якщо це найцінніше, що в тебе є? Карл Юнг присвятив своє життя тому, щоб відповісти на це питання. І його відповідь змінює все.
Карл Густав Юнг народився в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в маленькому швейцарському селі Кесвіль. Його батько був пастором, мати страждала на депресію і часто замикалася у своїй кімнаті на довгі дні. Вже в дитинстві Карл відчував, що світ має дві сторони. Одна – це та, про яку говорять дорослі, де все зрозуміло і логічно. Друга – це та, яку він бачив уві сні, відчував у старих каменях біля озера, чув у тиші порожньої церкви свого батька. Інші діти грали у звичайні ігри, а Карл годинами сидів біля каменю в саду і розмовляв з ним. Не тому, що був божевільним, а тому, що відчував у цьому камені щось живе, щось древнє. Він пізніше напише, що не знав точно, чи він – це хлопчик, який сидить біля каменю, чи камінь, який спостерігає за хлопчиком. Це не була гра уяви, це було його перше зіткнення з тим, що він назве колективним несвідомим. У двадцять шість років Юнг став психіатром і почав працювати в клініці Бургхольцлі, де лікували душевнохворих. Інші лікарі бачили в пацієнтах лише симптоми, діагнози, випадки для вивчення. Юнг бачив людей, які заблукали у власній психіці, як у темному лісі. Він слухав їхні марення і знаходив у них не безглуздя, а символи. Він розмовляв із жінкою, яка вважала себе королевою, і розумів, що вона просто намагається компенсувати відчуття власної нікчемності. Він працював із чоловіком, який чув голоси, і знаходив у цих голосах частини його розколотої особистості. Потім він зустрів Зігмунда Фрейда. Це була зустріч двох титанів думки, але вони дивилися на психіку з різних кутів. Фрейд бачив у несвідомому переважно сексуальні потяги і витіснені бажання. Юнг бачив набагато більше. Він бачив міфи, архетипи, древню мудрість людства, закодовану в психіці кожної людини. Їхня дружба тривала шість років і закінчилася болісним розривом у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Для Юнга це стало початком найтемнішого періоду його життя. Він втратив не лише наставника, а й опору. Він почав сумніватися у всьому, що знав, його охопили видіння, сни, які лякали навіть його самого. Він бачив потоки крові, що заливають Європу, за рік до того, як почалася Перша світова війна. Він чув голоси, розмовляв із постатями зі своїх снів, записував діалоги з ними. Колеги шепотіли, що Юнг зійшов з розуму, але він робив найсміливішу річ, яку може зробити психіатр – досліджував власне божевілля. Він вів щоденник, який пізніше назвуть «Червоною книгою», де малював і записував свої видіння.
Він спускався у власне несвідоме, як водолаз опускається на дно океану, без жодної гарантії, що повернеться. Це називається активна уява – техніка, коли ти свідомо входиш у діалог із власним несвідомим. Юнг розмовляв із мудрим старцем, якого назвав Філемоном. Він зустрічав жіночу постать, яку назвав Анімою. Він бачив свою тінь, все те в собі, що соромився визнати. І через ці зустрічі він зрозумів фундаментальну істину. Несвідоме – це не просто сміттярка витіснених спогадів, як вважав Фрейд. Несвідоме – це живий, творчий, мудрий простір, де зберігається досвід усього людства. Кожна людина народжується не як чиста дошка, а як носій архетипів, первинних образів, які формували психіку людей тисячі років. Образ матері, батька, героя, мудреця, трикстера – все це не просто культурні конструкції, а вроджені психічні структури. Коли Юнг вийшов із цієї кризи, він був іншою людиною. Він більше не боявся глибини, бо пройшов її наскрізь. Він створив нову психологію – аналітичну психологію, яка визнавала духовний вимір людини. Він ввів поняття інтроверсії та екстраверсії, але не як характеристики поведінки, а як орієнтації психічної енергії. Він описав процес індивідуації, ставання цілісною особистістю через інтеграцію всіх частин себе. Чому Юнг був глибоким мислителем? Не тому, що читав багато книжок, не тому, що був інтелектуально обдарованим, а тому, що мав мужність дивитися туди, куди інші боялися навіть зазирнути. Він не втікав від власних демонів, він запрошував їх на чай і розмовляв із ними. Він не заглушав тривогу роботою чи алкоголем, він занурювався в неї як у печеру, щоб знайти на дні скарб. Він написав про це так: «Той, хто дивиться назовні, мріє, хто дивиться всередину, прокидається. Глибокі мислителі – це ті, хто прокинулися, не тому, що обрали це усвідомлено, а тому, що їхня психіка вимагає цієї чесності. Вони не можуть жити в поверхневій реальності, бо їхня душа кричить про глибину. Юнг зрозумів, що це не прокляття, а покликання. Але покликання завжди коштує дорого.
Що робить людину глибоким мислителем? Це не про інтелект, не про освіту.
Не про кількість прочитаних книжок. Можна мати три університетські дипломи і жити на поверхні. Можна не закінчити школу і бачити те, що приховано від професорів. Глибина мислення – це не здобута навичка, це радше спосіб існування психіки. Перша ознака глибокого мислителя – це нездатність ігнорувати суперечності. Коли хтось каже одне, а робить інше, більшість людей просто пропускають це повз увагу. Їхній мозок автоматично згладжує нестиковки, створює зручну версію реальності. Але глибокий мислитель відчуває цю суперечність як занозу під шкірою. Він не може не бачити, як людина посміхається, говорячи про своє щастя, але її очі залишаються порожніми. Він не може не помічати, як суспільство проповідує одні цінності, а винагороджує протилежні. Друга ознака – це постійна присутність питань без відповідей. Інші люди задають питання, щоб отримати відповіді і заспокоїтися. Глибокий мислитель задає питання, які породжують ще більше питань. Чому ми живемо саме так? Хто вирішив, що успіх виглядає саме так? Що таке справжнє щастя, а не його імітація? Навіщо ми робимо речі, які робимо? Ці питання не мають простих відповідей, і саме це робить їх цінними. Третя ознака – емоційна проникність. Юнг називав це психологічною заразливістю, але це більше, ніж просто емпатія. Глибокий мислитель не просто розуміє емоції інших, він проживає їх у власному тілі. Він входить у кімнату і відразу відчуває напругу, навіть якщо всі посміхаються. Він розмовляє з людиною і відчуває її горе під маскою веселості. Він дивиться новини і відчуває колективний страх, який ніхто не називає вголос. Четверта ознака – неможливість жити несвідомо. Інші люди можуть просто виконувати роботу, яка не має сенсу, бо потрібно платити рахунки. Можуть підтримувати стосунки, які вже давно померли, бо так треба. Можуть повторювати ритуали, в які не вірять, бо так прийнято. Глибокий мислитель фізично не може цього робити. Його психіка бунтує проти несправжності, як організм відторгає отруту. Але тут починається найважливіше. Юнг розумів, що бути глибоким мислителем означає стикнутися з тим, що він називав тінню. Тінь – це все те в нас, що ми не хочемо визнавати. Наша жадібність, заздрість, жорстокість, страхи. Поверхнева людина може проєктувати свою тінь назовні, звинувачувати інших у тому, що насправді є в них самих. Глибокий мислитель не має цієї розкоші. Коли ти дивишся всередину досить пристально, ти зустрічаєш не лише світло, а й темряву. Ти бачиш, що здатний на жорстокість, навіть якщо ніколи її не проявляв.
Ти відчуваєш заздрість, навіть якщо соромишся цього. Ти помічаєш свою лицемірність, свої маніпуляції, свої страхи. Це болить набагато більше, ніж бачити недоліки інших. Юнг також говорив про аніму і анімус – внутрішній жіночий і чоловічий принципи в психіці. У чоловіка є аніма, його витіснена жіночність, емоційність, інтуїція. У жінки є анімус, її витіснена чоловічість, раціональність, асертивність. Глибокий мислитель рано чи пізно зустрічається з цими фігурами і розуміє, що він складніший, ніж соціальні ролі, які від нього очікують. Чоловік-глибокий мислитель часто не вписується в токсичну маскулінність, бо його аніма не дозволяє йому відрізати себе від емоцій. Жінка-глибокий мислитель часто лякає оточення, бо її анімус дає їй силу говорити правду, навіть коли від неї очікують м'якості і покірності. І нарешті є самість, центр і ціле психіки одночасно. Юнг вважав, що більшість людей живуть, керуючись его, тією частиною психіки, яка намагається контролювати, виживати, відповідати очікуванням. Але самість – це те, ким ти є насправді, коли знімаєш всі маски. Це не ідеальна версія тебе, а ціла версія, де інтегровані і світло, і тінь, і чоловіче, і жіноче, і свідоме, і несвідоме. Глибокий мислитель інстинктивно тягнеться до цієї цілісності. Він не може задовільнитися життям напівправди, він не може грати роль, яка йому не підходить. Він не може відрізати частини себе, щоб влізти в чужі рамки. І саме тому він страждає. Тому що світ побудований для его, а не для самості. Світ винагороджує тих, хто грає за правилами, носить правильні маски, каже правильні речі, а глибокий мислитель не вміє цього робити, не втрачаючи себе. Юнг писав: «Немає світла без тіні, немає психічної цілісності без недосконалості». Глибокий мислитель розуміє це не теоретично, а через власний біль. Він знає, що щоб стати цілим, потрібно прийняти всі свої частини, навіть ті, які соромно показувати. Він знає, що щоб знайти справжнє світло, потрібно спочатку пройти через власну темряву. Це і є ціна усвідомленості. Це і є анатомія глибокого мислення. Не талант, а тягар. Не перевага, а відповідальність. Не дар, який робить життя легшим, а покликання, яке робить його важчим, але справжнішим. Юнг дав назву цьому процесу становлення собою. Він назвав його індивідуацією. Це не про те, щоб стати унікальним чи особливим. Це про те, щоб стати неподільним, цілісним, інтегрованим. Слово походить від латинського «individuus», що означає «неподільний».
Індивідуація – це подорож від того, ким тебе хочуть бачити інші, до того, ким ти є насправді. Це найважчий шлях, який може обрати людина, і глибокі мислителі не обирають його свідомо, він обирає їх. Перший етап індивідуації – це зустріч з персоною. Персона – це маска, яку ми носимо у суспільстві. Вчитель, лікар, хороша дочка, успішний бізнесмен. Ці ролі необхідні для життя в соціумі. Але проблема виникає, коли ми починаємо вірити, що ми і є ця маска. Глибокий мислитель якось раптом відчуває, що персона задушує його справжнє обличчя. Він грає роль так довго, що забуває, хто він без неї. І тоді починається криза. Успішний юрист раптом розуміє, що ненавидить свою роботу. Ідеальна мати відчуває порожнечу під шаром жертовності. Улюблений усіма весельчак виявляється глибоко самотнім. Другий етап – зустріч з тінню. І це найстрашніша частина. Тінь чекає за порогом свідомості, і коли ти нарешті наважуєшся зазирнути туди, вона показує тобі все, що ти приховував від себе. Твою агресію, яку ти давив роками під маскою ввічливості, твою сексуальність, яку соромився визнати, твою заздрість, жадібність, малодушність. Юнг говорив, що інтеграція тіні означає не позбутися цих якостей, а визнати їхнє існування. Коли ти приймаєш, що здатний на злість, ти перестаєш несвідомо виливати її на близьких. Коли визнаєш свій егоїзм, ти можеш усвідомлено обирати щедрість. Тінь, яку визнали і прийняли, перестає керувати тобою з підвалу психіки. Третій етап – зустріч з анімою або анімусом. Для чоловіка це означає знайти контакт зі своєю внутрішньою жіночиністю, здатністю відчувати, а не лише думати, приймати, а не лише діяти, бути, а не лише робити. Для жінки це означає знайти свій внутрішній голос сили, який може сказати «ні», встановити межі, захистити свій простір. Це не про те, щоб чоловіки ставали жіночими, а жінки – чоловічими. Це про те, щоб стати повноцінною родиною, яка має доступ до всього спектру людських якостей. Четвертий етап – наближення до самості. Це центр психіки, де всі протилежності зустрічаються і примирюються.
Світло і тінь, чоловіче і жіноче, раціональне і інтуїтивне, свідоме і несвідоме. Юнг говорив, що самість не можна досягти остаточно, це радше зірка, за якою йдеш усе життя.
Кожен крок індивідуації супроводжується самотністю. Коли ти знімаєш персону, люди, які знали лише твою маску, відходять. Коли ти визнаєш свою тінь, ти більше не можеш грати у гру взаємних проекцій. Коли ти інтегруєш аніму чи анімус, ти перестаєш вписуватися в традиційні гендерні очікування. Коли ти наближаєшся до самості, ти стаєш незрозумілим для тих, хто живе на поверхні. Глибокий мислитель проходить через це не тому, що хоче бути самотнім, а тому, що не може зупинитися. Його психіка вимагає цілісності, як легені вимагають повітря. Він може на якийсь час зупинитися, відволіктися, заглушити внутрішній голос роботою чи розвагами, але рано чи пізно він повернеться на цей шлях, бо інакше починає задихатися. Юнг пройшов свою індивідуацію через кризу, яка ледь не зламала його. Він спустився у власний підземний світ і повернувся з картою для інших. Він показав, що самотність на цьому шляху не покарання, а необхідна умова. Не можна стати собою в натовпі, не можна знайти свій голос, коли довкола галас чужих думок. Не можна побачити своє справжнє обличчя в кривому дзеркалі соціальних очікувань. Індивідуація вимагає тиші, простору, відходу від колективного шуму, і це лякає. Тому що ми соціальні істоти, ми боїмося вигнання з племені. Але глибокий мислитель розуміє парадокс. Тільки ставши справді собою, ти можеш знайти своє справжнє плем'я. Не тих, хто любить твою маску, а тих, хто бачить твоє справжнє обличчя і приймає його. Це довгий шлях. Юнг говорив, що індивідуація – це робота другої половини життя, коли накопичено достатньо досвіду, щоб задати справжні питання. Але глибокі мислителі часто починають цей шлях раніше, бо їхня психіка не дає їм розкоші жити в ілюзіях.
Найважче питання залишається в кінці. Як жити з тією глибиною в світі, який побудований для поверхні? Як зберегти свою цілісність і не загубитися в самотності? Як бути вірним собі і при цьому не відрізати себе від людства? Юнг знайшов свою відповідь не в теорії, а в практиці прожитого життя. Він не став відлюдником, хоча міг би. Він не закрився в баштах науки, хоча мав на це право. Він продовжував приймати пацієнтів, писати книжки, спілкуватися з людьми, але він навчився розрізняти. Розрізняти, де можна показати глибину, а де достатньо персони. З ким можна говорити про архетипи і несвідоме, а з ким про погоду і новини. Це не лицемірство, це мудрість.
Глибокий мислитель часто робить помилку, намагаючись бути автентичним завжди і з усіма. Він викладає свої глибокі думки касирці в магазині і дивується, чому вона дивиться на нього дивно. Він намагається обговорити екзистенційні питання з колегами за обідом і відчуває холод у відповідь. Він хоче, щоб усі бачили його справжнім, і страждає, коли це не відбувається. Але Юнг розумів, не кожен простір створений для глибини. Не кожна зустріч має бути глибокою. Не кожна людина готова до таких розмов. І це нормально. Ти можеш носити персону там, де вона потрібна, якщо знаєш, що за нею є твоє справжнє обличчя, яке ти показуєш тим, хто здатен його побачити. Питання племені залишається найболючішим для глибоких мислителів. Де ті люди, які розмовляють тією ж мовою? Де ті, з ким не треба пояснювати кожне слово? Де твої справжні? Юнг відповів би, вони існують, але їх треба шукати не там, де шукає більшість. Їх не знайдеш на вечірках, де всі говорять про ніщо. Їх не зустрінеш у колективах, де цінується лише ефективність. Вони в книгарнях, на лекціях, у невеликих спільнотах, де люди збираються навколо сенсу, а не розваги. Вони в терапевтичних кабінетах, арт-студіях, філософських клубах. Вони іноді й сидять поруч у бібліотеці, також читаючи Юнга чи Камю. Але найголовніше, глибокий мислитель має навчитися бути племенем для самого себе. Юнг у похилому віці багато писав про старіння і мудрість. Він говорив, що друга половина життя – це час, коли людина нарешті може звернутися всередину без почуття провини.
Зрілість дозволяє завоювання внутрішнього світу, розуміння, примирення, цілісності. Глибокі мислителі часто випереджають свій вік у цьому процесі. Вони починають внутрішню роботу тоді, коли інші ще гоняться за зовнішніми досягненнями, і це робить їх самотніми серед ровесників. Але це також дає їм фору, вони приходять до мудрості раніше. Твоя глибина – не вада, яку треба виправляти. Це не перешкода на шляху до щастя, це сам шлях. Юнг все життя доводив, що усвідомленість болить, але несвідомість руйнує. Що самотність на шляху до себе краща за фальшиву близькість у натовпі. Що питання без відповідей цінніші за готові відповіді на незадані питання.
Ти не зобов'язаний пояснювати свою глибину тим, хто живе на поверхні. Ти не повинен виправдовуватися за свою складність. Ти не маєш ставати простішим, щоб інші відчували себе комфортно. Твоє завдання – прожити своє життя так повно і справжньо, як тільки можеш. Інтегрувати свою тінь. Прийняти всі свої частини, наблизитися до самості, знайти тих небагатьох, хто говорить твоєю мовою, створити простір, де твоя глибина може дихати вільно, і жити з усвідомленістю того, що ти не помилка природи, а її свідомий вияв. Світу потрібні глибокі мислителі, не для того, щоб всі стали такими, а для того, щоб хтось пам'ятав про глибину, коли всі інші забувають, щоб хтось задавав питання, коли всі інші задовольняються відповідями, щоб хтось бачив тінь, коли всі інші відвертаються до світла. Юнг прожив вісімдесят шість років і до останнього дня продовжував досліджувати психіку. Його глибина не зменшилася з віком, вона поглибилася. Він довів, що можна жити з цим тягарем усвідомленості і не зламатися. Можна бути глибоким мислителем і знайти свій спосіб існування у світі. Твоя глибина – це твій дар світові. Навіть якщо світ не завжди готовий його прийняти, навіть якщо доведеться йти цим шляхом самотньо, ти вже йдеш ним, і це робить тебе живим по-справжньому.